Може, під музику знімав.
5, 6, 7. Перша. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Доходимо на свої місця. Друга. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім. Стоп. Далі ручка. І ручка, ручка. Поворот. Ручка, ручка, поворот. Далі що в нас було?
Далі рука.
Ручки поставили і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім. З поворотом. І раз, два, три, хлоп. Раз, два, три, хлоп. Далі там, тадам, тадам. Вистукуємо. Три, чотири. Там, тадам, тадам, хлоп, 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 хлоп. Далі що? Ручки поставили на пояс і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стоп, стоп. Тепер всі у праву сторону.
Поворот.
Відкриваємо ручки, поворот з відкритими ручками. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер все це вліво. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стоп. Кицюнечка, де в тебе ліво? Де право? Добре. Запам'ятала? Де ліво, де право. І ще раз вправо. Три. Ручки на поясі. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вліво, вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вліво. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, кицюнечка, давай поміняємося місцями. Ти сюди, а ти сюди. Спочатку ви там зрозумієте, я думаю, хто де коли виходить. Так, що ми далі робили? Далі у нас ковирялочка з притопом. З притупом. Три, чотири. Раз, два, раз, два, три. Раз, два. І ще раз. Раз, два. Раз, два, три. І ще раз. Три, чотири. Далі. Ручки поставили. П'ятка, носочок. І п'ятка, носочок. П'ятка, носочок. П'ятка, носочок. П'ятка. Поміняли. П'ятка, носочок. П'ятка, носочок. П'ятка, носочок. П'ятка, носочок. Поставили. Давайте іще раз під рахунок спочатку. Спочатку.
Початку. Початись.
Ти там. Блін, мені поменяли.
Ну, якщо я тебе переставив, значить ти тепер там стоїш. Ти звідти виходиш у другій лінії, зрозуміла? І повторюєш все, як тебе звати? За Соломією. Соломія, вона перша стоїть чи друга?
Перша.
Перша, так? Поїхали, перша лінія. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. На свої місця. 5, 6. Друга лінія. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стоп. Так, тепер починаємо. Вперед ідемо, лівою ніжкою робимо притуп. І раз, два, три, носок. Раз, два, три, туп. Раз, два, три, носок. Раз, два, три, туп. Далі що? Далі що у нас було?
Далі в нас
Ручка, ручка, поворот. Закрили ручки. Вліво, вправо, поворот. Молодці. Ручки поставили. І крокуємо вправо, хто вправо, хто вліво. 3, 4. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вліво, в центр залу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З поворотом та хлопком. І раз, два, три, хлоп. Раз, два, три, хлоп. Туп, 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 хлоп, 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 хлоп. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправо. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вліво. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ковирялочка. Раз, два, раз, два, три. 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 Далі що?
ми
Ручки поставили, п'ятка, носок. І п'ятка, носок, п'ятка, носок, п'ятка, носок, п'ятка вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, давайте іще раз під рахунок, потім під музику, потім під рахунок без мене з Томою та під музику без мене з Томою. Домовилися?
домовились.
І будемо вчити далі. Поїхали. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Друга. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Ручка, ручка, поворот закрили, ручка, ручка, поворот закрили, закрили сюди і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, топ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, топ. Поворот, три, хлоп, поворот, три, хлоп. Там, та там, та там, хлоп, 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 хлоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, поворот. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ковирялка. Раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два. П'ята носок, п'ята носок, п'ята носок, п'ята носок, п'ята носок, п'ята носок, п'ята носок. Під музику спочатку поїхали. Приготувались. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Друга. Раз, два, три. Лікті тримаємо. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Хоп. Раз, два, три. Хлоп. Раз, два, три. Хоп. Раз, два, три. Хлоп. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стоп. Поворот, три, хлоп, поворот, три, хлоп. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, п'ять, шість. Вправо.
Один поворот, один, стоп.
І вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ковирялка. Раз, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, раз, два, ручки. Раз. Молодці. Так, тепер давайте Підрахунок.
Все без вас.
Самі підрахунок. Поїхали. 5, 6, мовчки. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ручка. Раз, два, три, чотири. Поворот. Ручка. Три, чотири. Поворот. Стоп. Киця, в яку сторону треба робити повороти?
Ні, ти туди.
Ну, спочатку туди. Так, всі повороти всі в одну сторону роблять. І ще раз повороти. 3, 4. Ручка. 2. Поворот. <coughs> Закрили. І ручка. 2. Поворот. Дівчата, дивіться, я ж вам не просто показував стояти столбнем, як столби вкопані. Я вам показував з кроком. 2. Поворот. Правильно? Зробіть мені, будь ласка, це. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. В яку сторону ми робимо поворот? Так, давайте ще раз. 5, 6, 7, 8. 3, 4 і раз, два. В яку сторону ми повороти робимо?
То вони вже ту зробили.
Ну, так а я ж цього не бачив. Я ж вікно закривав. І ще раз. 3, 4. Раз, два, три, чотири. Поворот. Закрили ручки. Раз, два, три, чотири. Поворот. Далі що у нас?
Далі.
Поїхали. 3. Ручки. 3, 4. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. З поворотом. Раз, два, три, хлопок. Раз, два, три, хлопок. Там, та-дам, та-дам, там, та-дам, та-дам. І далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поворот з руками. 5, 6, 7, 8. Раз, два, вліво, три, чотири, п'ять, шість, сім. Киця, що ти робиш? Не зліть мене, будь ласка. І ще раз. Вправо починаємо. 3, 4. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. Поворот. 3, 4, 5, 6. <coughs> Вибачте, 7, 8 і. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поворот. 3, 4, 5, 6. В яку сторону поворот робиться, якщо ми починаємо з правої ручки робити? В яку сторону поворот? Якщо з лівої ручки, в яку сторону поворот?
Ну, туди.
Правильно, а ти в яку зробила?
Фу, робіть, будь ласка, нормально, бо я вже залізти хочу.
І ще раз. 3, 4 і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поворот. 3, 4, 5, 6. Не спіши. І ще раз. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поворот. 3, 4. Ну от дивись. І 5, 6, 7, 8 ти стоїш чомусь. Я як показував? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Замітила? І ще раз. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поворот. 3, 4, 5, 6, 7, 1. Поворот 1. І ще раз. 5, 6, куди ти пішла? 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодець. Раз, два, вправо, три, чотири. Вліво, пробачте. І вліво починаємо. 3, 4. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вліво, поворот, 4, 5, 6, 7, 8. І ковирялка. Раз, два, раз, два, три. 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 Ручки, п'ятка, носок. І п'ятка, носок, п'ятка, носок. В яку сторону ми робимо?
Спочатку в ту, потім в ту.
Спочатку вправо, потім вліво. Ми все починаємо вправо. 3, 4 і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз під рахунок, будь ласка. Все разом під рахунок, потім під музику.
Розбіжалися.
5, 6, 7, 8. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вперед. Раз, два, три. Хлоп. Два, три. Хлоп. Раз, два, три. Хлоп. Раз, два, три. Хлоп. Що ми далі робимо? Ручка, ручка. І вправо, вліво, поворот.
І
Вліво, вправо, поворот. І далі що?
далі туди.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, топ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, топ з поворотом. І раз, два, три, хлоп. Раз, два, три, хлоп. Туп, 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 туп. Хлоп, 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 хлоп. Далі. І Три, чотири, вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поворот. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Один поворот. Вліво і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поворот. Три, чотири, п'ять, шість. Ковирялка. Раз, два, раз, два, три. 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 П'ятка носок, п'ятка носок, п'ятка носок, п'ятка носок, п'ятка носок, другу. П'ятка носок, п'ятка носок, п'ятка носок, п'ятка носок. Киця, а руки де повинні бути?
Отут.
Ну що це таке? Ми ж не хіп-хоп танцюємо, ми ж танцюємо на український народний танок, правильно? Гуцульський. Називається Карпати. А в Карпатах гуцули. Поїхали ще раз під музику спочатку. І раз, два, три, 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 чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, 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 чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ручка, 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 повороти, ручка, ручка, повороти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стоп. Раз, два, п'ять, шість, сім, стоп, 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 два, три, стоп. Раз, два, три, стоп, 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 хлоп, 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 хлоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вліво. Ковирялка. Раз, два, раз, два, три. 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 Раз, два. Раз, два, три, чотири. В другу сторону. Добре. Міняємося місцями. Так, і ще раз під музику, і я вас відпущу. Поїхали. Спочатку стали.
Довчимо завтра. Міняємося, і ти перша йдеш, понял? Зараз ти друга, а потім ти перша. Все.
П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три. Оп. Раз, два, три. Оп. Раз, два, три. Оп. Раз, два, три. Оп. Ручка. Ручка. Поворотик. Ручка. Ручка. Поворотик. Раз. Стоп. Раз, два, три. Стоп. Поворот. Раз, два, три. Стоп. Раз, два, три. Стоп. Стоп. Стоп, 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 стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І вправо. Вліво. Раз, два. Раз, два. Вліво. Раз, два. Ковирялка приготували. Раз, два, раз, два, три. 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 Раз, два, три, чотири. В круг. Все, молодці, похлопали собі, вдома все згадуємо, довчимо завтра.